Валер, ты вперед стань, а этого назад.
Полк! Равняйсь!
То гетьман.
Пятки вместе, носки брось. Смирно!
І він військовослужбовець.
Прямо! Кроком! С левой ноги!
Стоп!
Руш!
Стоп! Стоп!
Отставить!
Де команда була кроком руш?
Я сказал.
Була команда построй, я то ж ти кажу.
Я еще команду до этого дал.
Все. Так, дівчата, ви ззаді пристраюєтесь всі. Пане гетьман, впереді.
Нормально? А ну, Вов, Вов, Вов,
Ні-ні, не А.
Ні, повернусь.
билет нормально у меня?
Право! Руч!
Пане гетьмане, окремий гетьманський полк для проведення заходу вишикуваний. Генерал Осаул тут. Ну, генерал там.
Дай Боже здоров'я, українські козаки!
Бажаємо здоров'я, пан гетьман українського козацтва!
Щиро вітаю вас на вашій же черкаській землі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Разом будьмо!
Гей!
Будьмо! Будьмо!
Вільно.
Вільно!
Ліво руч!
Ні-ні-ні, підожди, так?
Так, а воно машини йдуть.
Да, ну.
Давайте. Назад.
Шановні мої побратими, українські бойове товариство, повноправний представник гетьмана українського козацтва в Миколаївщині, генерал Осавул Недяк.
Так точно. Дуже приємно.
Дай Боже,
Віктор Іванович.
Скажіть два слова окремому полку спеціально призначення гетьмана українського.
Знаємо, знаємо, знаємо. Героям слава. Шановні побратими, те, що ви робите, це дуже велика справа. Давайте будемо захищати нашу батьківщину. Слава Україні!
Героям слава!
Так.
Так. Дякую, Олександр. Пішли, ідемо. Ми туди, так.
Ліво руч! Так. Полковник.
Я около гетьмана буду.
Ведеш? Ні, ведеш, а ми зараз. Так, я думаю, давайте ставайте раз в одну колону і потихеньку підемо. Щоб не йти як. Вставайте. Да. Вставайте в одну колону.
Саш. Прямо шагом! Марш!
Як казав Шевченко, морська хвиля розуміє скелю, так вона руйнує байдужість в українських серцях. Тому що як і Дніпро, так і Чорне море українське. Дніпро протікає тут, в серці України. Чорне море, це смертів. Це
Вліво станьте! Лівіше! Ліворуч!
Прийняти ліворуч!
Молодим завжди у нас дорога.
Ліворуч! Так, шановні козаки, зараз сідаємо всі по автобусах, їдемо на став. На ставу всі свої автобуси, збираємося біля ставу. Чергуємося всі козаки, які будуть приймати присягу. Приймають присягу. Після того, як або ми поговоримо священника, буде
Клятва, присяга.
Вставайте.
Які імена? А ну ваші імена давайте сюди.
Дай мені.
Хлопці, ви трошки далі.
Ні, так
Пожертвуйте її на
а ви туди. Князь Струнка, відповідно до наказу гетьмана українського козацтва про проведення до присяги козаків Черкаського краєвого товариства Черкаського козацького полку привести присягу, клятва присяга козака українського козацтва во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Я, українець, приймаючи клятву присягу козака перед Богом нашим Всевишнім, перед українським народом, ім'я моєї матері і батька,
Ім'я моєї матері і батька,
всім мені найсвятішим,
всім мені найсвятішим,
святою нашою українською землею,
святою нашою українською землею, клянусь,
клянусь, що готовий віддати життя,
що готовий віддати життя,
захищаючи свободу нашого українського народу,
захищаючи свободу нашого українського народу,
його споконвічні порядки,
його споконвічні порядки, традиції та звичаї,
традиції та звичаї, самостійну Україну.
самостійну Україну.
Клянуся, як зіницю ока,
Клянуся, як зіницю ока,
берегти і плекати єдність українського козацтва
берегти і плекати єдність українського козацтва
і всього українства світу.
і всього українства світу.
Рішуче боротися проти
Рішуче боротися проти
щонайменших спроб
щонайменших спроб
порушення статуту українського козацтва.
порушення статуту українського козацтва.
Присягаю, що буду стояти на смерть
Присягаю, що буду стояти на смерть за державність,
за державність, свободу і незалежність України,
свободу і незалежність України,
недоторканність її кордонів
недоторканність її кордонів
і територіальну цілісність.
і територіальну цілісність.
Якщо ж я порушу цю клятву,
Якщо ж я порушу цю клятву,
то нехай свята українська земля
то нехай свята українська земля не прийме моє тіло, і буду я проклятий моїм родом українським.
не прийме моє тіло, і буду я проклятий моїм родом українським. І нехай покарають мене Бог
І нехай покарає мене Бог
і чесний вирок моїх побратимів, українських козаків.
І чесний вирок моїх побратимів, українських моїх козаків.
Присягаю на святій Біблії перед усіма козаками.
Присягаю на святій Біблії перед усіма козаками.
Слава Україні!
Слава Україні!
Слава українському козацтву!
Слава українському козацтву!
Господу помолимось, Господи помилуй.
Перша шеренга. Крок вперед, кроком руш. На праве коліно вставай. Ні, ні, після цього. Після. На праве коліно вставай.
Все, все, то вже прийнято.
Прийняті.
Це ж перше.
Прошу встати. Крок назад, кроком марш.
Господи Боже наш, коли Мойсей підніс руки на молитві до Тебе, Ти вислухав його і скріпив народ ізраїльський в боротьбі з Амаликом, коли Ісус Навин боровся за землю обіцяну, Ти повелів сонцю зупинитися, знаменуючи цим перемогу, тож і нині вислухай нас, що молимо Тебе, рабів Твоїх, отців В'ячеслава, Сергія, Андрія, Ярослава, Артема, Данила, Ігоря, бажаючих вступити до козацтва. Благослови і скріпи, і дай їм серце мужнє на супротивників, даруй їм свого світлого ангела, ворогам же і супротивникам пошли ангела жаху та страху, який би прогнав їх та розсипав сміливість, повертав у боязливість. Від слуг твоїх цих воїнів, козаків, відверни голод, пагубу, визволи їх від вогню меча, нападу чужинців ворожого та від усякого піднесення, і будь їм помічником, даруй їм прощення гріхів і все, що до спасіння. Научи їх, умудри і захисти, будь заступником їх душ і тіл. Як всемилостивий Господи, даруй їм ласку прощення в день судний, благослови їх і нас у всі дні життя нашого, що прийнявши від Тебе благословення повсякчасно, і величали Тебе, славне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Так, тепер по очереді я називаю фамілію, приходите, цілуйте ікону. Так. Ну, воно по списку. Цілуйте ікону, добач, получаєте грамоту. Пустовойт Артем.
Цілуйте ікону, хрестіться. Так, да. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Так.
Все, вітаю тебе, Марія, акуратно, на руках.
Служу козацтву України, служу народу України.
До голови руку не прикладаємо.
Я.
Слюсаренко В'ячеслав.
Хрестимось. Хлопці, перше хрестимось, цілуємо ікону. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Хрест.
Служу Україні і українському козацтву.
Давиденко Сергій.
Хрестимось. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Служу Україні і українському козацтву.
Головань Андрій.
Навпаки захиститься. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Козаки мають бути православними, мають знати.
Служу Україні та українському козацтву.
Як хрестити правильно.
Мороз Ярослав.
Так що навчіть їх. Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Цілуйте Отця.
Служу українському козацтву, служу українському народу.
До прийняття присяги запрошується Нікітюк Даніїл Андрійович. Вітаю вас. Віднині ви стали членом Черкаського краєвого товариства українського козацтва.
Служу Україні і українському козацтву.
Кияніченко Ігор Володимирович.
Отця і Сина і Святого Духа.
Видається вам ця реєстрова грамота за номером 504, тим, що ви є дійсним членом Черкаського краєвого товариства українського козацтва. Служіть народу України і українському козацтву.
Служу народу України, українському козацтву.
Так, хто там ще, підходьте ви. Хто там присягу тільки що прийняв? Проходьте. Ви ж не дали дякую.
Щойно ви поповнили ряди українського козацтва, тому вам предстоїть нелегка робота нести оцей козацький хрест. Сьогодні агресія Росії проти України, і кому, як не вам, боронити і захищати свободу нашої рідної землі. Служіть з честю і гідністю. Слава Україні! Героям слава! А зараз хочу запросити до святкового слова гетьмана українського козацтва Пантелюка Миколу Миколайовича. Будь ласка.
Великий український національний народи, шановні українські козаки, ми сьогодні поклялись на цій святій землі і стали спадкоємцями тих наших попередників, наших батьків, братів, всього українського люду, який виборював нашу незалежність. І сьогодні на сході України потребується ваше зусилля. Але не сила тільки бути там напередку. Сила в тому, що сьогодні, коли ми з усім українським народом шануємо своїх попередників, в цьому є сила. А ворог трясеться, ворог боїться єднання, ворог боїться української національної ідеї в козацькому варіанті. Дозвольте мені, я тільки щойно приїхав з передової, привітати вас Із цим великим святом, із цією великою подією, коли ви на цій святій землі поклялися бути українським козаком. Тому що весь український народ – це є українські козаки по суті і по змісту. Дай Боже, щоб ви там уже і не були. Дай Боже, щоб в Україні запанував мир. Дай Боже, щоб ні одної краплини крові і ні одної сльозинки нашої матері не впало за вас, наші українські козаки. Але на вас є велике сподівання. Тому ще раз я вас вітаю із прийняттям козацької присяги на вірність України, на вірність українському народу. Тож за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ, братові українські козаки! Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! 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 Шануємося, бо ми того варті. Не пошануємо себе, ніхто нас не пошанує. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!
Вільно. Наділи, берети наділи. Зараз всі, хто святить зброю, стали в першу шеренгу. Перешикували.
Ой, Люда!
Ти дівся? Він переписав. Сьогодні ми проводимо на берегах історичного гайдамацького ставу освячення зброї. Десятий раз. 10 років тому історичний клуб «Холодний Яр» та священники Української православної церкви Московського патріархату відновили історичну традицію освячення зброї.